Олю, дуже гарно виглядаєте. Ви берете участь у створенні костюмів для своїх героїнь? Вам дають режисери право голосу?
Ще б не дали мені право голосу. Вони відчувають і моє бажання, і мою небайдужість. Скільки разів ще на початку кар'єри я власноручно шила собі капці, капелюшки, до речі, <laughs> капелюшки в першу чергу, якісь деталі для костюму. Тобто костюм має, знаєш, от зажити своїм життям.
І у створенні цього костюму ви теж брали участь?
Так, звичайно. Декілька примірок. Мені хотілося, щоб трошки ширше плечі, у мене вони дуже вузенькі. Хоча інколи кажуть, та які в тебе недоліки? Ну а як же? Хочеться принади підкреслити, а вади приховати.
Як готуєтеся до вистав, коли є чергова антреприза і вам потрібно чи схуднути, чи десь до косметолога сходити, чи, можливо, ін'єкції краси зробити?
Ну, ін'єкції до вистав я не роблю. <laughs> А от для кінопроєктів якісь можна вітамінки підколоти. Ну так, дуже заощадливо і дуже обережно, тому що тут перебільшення, і тебе вже і мама рідна не пізнає.
Ви цю виставу граєте разом з чоловіком, чи сприяє сваркам така робота разом, пліч-опліч?
Саме під час репетицій, під час роботи ми стаємо ворогами інколи. Ну так, <laughs> нас це збуджує, мабуть. В особистому житті цього немає. Оця небайдужість одне до одного і, і, і дає оцей бурлеск життєвий. І нам не нудно вже двадцять три роки.
Траплялося таке, що після репетиції чергової вистави ви поверталися додому і місяцями не розмовляли через те, що на репетиції було непорозуміння?
Та ні, ти що, ну максимум доба. І навіть якщо Віталік винен, я вже не кажу, що я винна, я перша підходжу. Я завжди кажу: Вітасічка, ну давай вже не будемо сваритися, і, і поцьомай мене, і все буде гаразд.
Ідіть до нас ближче, чоловік з такими вусами. Чи ви вже знаєте, де будете зустрічати Новий рік, де будете працювати? Тому що, наскільки я знаю, ваша пара Новий рік продає, ну, чи не за півроку.
Ми знаємо, де будемо працювати.
Де?
В одному гарному закладі міста Києва.
Наша молодша донечка, ось вона тут, наша Гануся, вона проти завжди. Вона нас виговорює, сварить за те, що мама з татом працюють в новорічну ніч. А мені подобається, тому що гарна компанія, хороший настрій, столи накриті повні, <laughs> гостинні.
Трошки попрацювали, попили, зустріли Новий рік.
Все на готовому, як то кажуть, тільки піднімай чарку, частуй гостей, розважайся.
Чи приїздить Антоніна з Москви до вас навідатися на новорічні свята?
До речі, я її зустріла у Мінську, вона знімається зараз у Жигунова Сергія Вікторовича, мого колеги, я з ним колись знімалася у фільмі «Принцеса на бабах».
Дима, мне деньги нужны.
Сколько?
Много, Дим.
Я замуж выхожу.
І уяви собі, ми зустрілися у Мінську, вона на зйомках, я на зйомках. Обійняла доцю, поплакала та й відпустила. <laughs> Ось, ось моя зустріч з дитиною.